Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас об'єкт, де ми встановлювати будемо два балкони. Перший балкон Г-подібної форми. Маємо ось такий стан, це від забудовника, можна його так назвати, коли маємо металеві перила, на підлозі плитка, фасад будинку вже утеплений. Зверху маємо, можна так сказати, дах від забудовника. Ось в такому зовнішньому вигляді воно все підшито, все оформлено. І другий балкон показуємо. Тут єдине, ми вже зрізали металеві перила, тому ось такий зовнішній вигляд маємо верхньої частини, де кріпитись. І з нюансів саме на цьому балконі ми маємо трубу виходу саме котла для опалення. Конструкції замовлені були з профільної системи німецького виробника Rehau. Знизу буде облаштовуватись підлога, тому встановили добірний профіль. Також буде утеплюватись, підшиватися стеля в майбутньому, тому добірні планки ми встановили і зверху також. Ось бачимо цей балкон. Тут ми будемо, було прийнято рішення напроти труби встановити вставку із сендвіч-панелі і через неї вже виводити, продовжувати безпосередньо трубу. Оскільки закривати і залишати її на самому балконі, не виводячи на вулицю, заборонено. На іншому Г-подібному балконі також по всьому, як було обумовлено, саме добірна планка знизу та зверху. Виставили конструкції згідно лазерного рівня та на пластикові клини. І на закінчення вже монтажу ми бачимо ось такий зовнішній вигляд із середини приміщення. Ось таким чином ми облаштували, продовжили безпосередньо цю трубу від газового котла для опалення та підігріву води. Тому звертайтеся, рішення ми знаходимо завжди. Будемо раді вам допомогти.